До Головинської гімназії завітали представники Черняхівського відділу освіти з необхідними подарунками для учнівської їдальні. А головна мета – відзначити вчителя-переможницю Олімпіади Анну Собко, яка працює з найбільш обдарованими учнями, які стають переможцями на всеукраїнському, а зараз вже і на міжнародному рівні.
Секрет такого успіху в великій праці, у самовідданості своїй роботі. І для нас, учителів, звичайно, це велика любов до дітей. Коли діти тебе шанують, коли вони розуміють тебе, вони працюють на совість, і є тоді результат. Ну, робота саме з обдарованими дітьми, якою я опікуюся вже дуже багато років, напевно, вже до 30 років, саме вона залежить від розуміння дитини і усвідомлення того, що від неї потрібно, і від її роботи, від її направленості на результат.
Успіх учня – це велика заслуга учителя, бо він є прикладом для своїх вихованців. Любов до рідної мови, її літературної спадщини вже протягом 30 років передає учням Анна Собко, а плоди цієї праці – учні, які є послідовниками свого вчителя. За свою перемогу учениця 9 класу Марина Краснобока має президентську стипендію на цілий календарний рік.
Насамперед потрібно було докладати багато зусиль, працювати, бути наполегливою. Це дуже велика праця і Анни Володимирівни, і моя також. Ну, дуже багато часу ми затрачували на це все, готувалися. І ось є результат, тому це все не марно.
А в чому була суть тих завдань, які були там на цьому конкурсі?
Потрібно було проявляти якусь особливість, оригінальність, потрібно було творчо підходити до всіх завдань виконання, не бути звичайним буденним, а проявляти щось своє особливе.
Педагогічний колектив гімназії та представники відділу освіти щиросердечно привітали вчительку української мови і літератури Анну Собко, побажали їй і надалі, щоб її учні перемагали на усіх олімпіадах.
Ми вже довгі роки чекали такого високого рівня визнання роботи нашої колеги Анни Володимирівни Собко. Хочеться сказати, що вона, як ніхто, заслужила цю перемогу, заслужила таке визнання, тому що це людина дуже великої працездатності, виняткової працездатності. Анна Володимирівна у нас у гімназії лідер, вона веде за собою колектив у методичному плані, всі ми за нею тягнемося, всі ми беремо із неї приклад. Анна Володимирівна людина, яка не вміє робити погано. Все, за що вона береться, вона робить на відмінно.